Доброго дня, 7 клас. Сьогодні у нас з вами урок розв'язування задач на тему виштовхувальна сила, сила Архімеда. Перше питання. Як обчислити виштовхувальну силу, що діє на тіла в газі або рідині? Сила Архімеда визначається як густина газу або рідини, помножена на G, помножена на об'єм зануреної частини тіла. Тому що виштовхувальна сила діє лише на занурений об'єм, не на все тіло. Якщо все тіло занурене, значить береться весь об'єм. Якщо лише частина тіла занурена, тоді тут у формулі береться лише ця занурена частинка, цей занурений об'єм. Далі. Чи діє сила Архімеда в стані невагомості? Зрозуміло, що в стані невагомості у нас немає повітря, отже, густина у нас ось ця відсутня, і таким чином сила Архімеда в цьому разі у нас дорівнює нулю, тобто вона не діє. Наступне питання. На рівноплечих терезах урівноважені два однакових тіла. Однакові вони і за об'ємом, як ми бачимо, і за масою, мабуть, однакові, і за густиною однакові, адже так нам сказали, що два однакових тіла. Чи порушиться рівновага у терезів, якщо одне тіло занурюємо в газ, а друге занурюємо у воду? Значить, оскільки у нас газ має густину 800 кг на метр кубічний, а густина води 1000, ми бачимо, що у води густина більша. Отже, сила Архімеда, яка визначається ось таким чином, буде у нас більшою де? Там, де у нас густина більша, тобто у воді. Отже, тут буде виштовхування у нас здійснюватися сильніше. Отже, сила Архімеда у воді більша, ніж сила Архімеда у гасі, і зрозуміло, що терези у нас будуть нахилені ось таким чином. Тобто тут у нас буде сильніше занурене тіло, а тут менш занурене. Наступне питання. Напиши, чи однакова виштовхувальна сила діє на сталеве та алюмінієве тіла, що повністю занурені у воду і мають однакову масу і однаковий об'єм. Давай почнемо з того, що у нас з тобою буде тут однаковий об'єм. Ми тільки що повторили, що сила Архімеда у нас залежить від густини рідини, а вони у нас занурені у воду, тобто це буде густина води помножена на G, помножена на об'єм зануреного тіла. Отже, об'єми в них однакові, вони обидва занурені у воду, таким чином сила Архімеда у них буде однакова. Сила Архімеда першого буде дорівнювати силі Архімеда другого. Отже, виштовхуватися будуть однаково, незалежно від того, що вони у нас сталеві і алюмінієві, тобто відрізняються за густиною. Тепер, якщо вони матимуть однакову масу, але ж вони мають різну густину. Густина сталі 7800 кг на метр кубічний, а для алюмінію 2700. Таким чином, ми бачимо з тобою, що оскільки у нас густини різні, хоча однакові маси в них будуть різні, що? Об'єми, правда? Де буде об'єм більше, як ти думаєш?
Там, де менш густе тіло, звичайно, що об'єм буде більший. Отже, значок між ними буде ось такий. Ну і тепер робимо висновок, що оскільки у нас Архімедова сила залежить від зануреного об'єму, тож ми бачимо, там, де більший об'єм, там сила Архімеда буде більша. Отже, робимо висновок, що сила Архімеда в даному разі, коли маси однакові, але одне тіло сталеве, а друге алюмінієве, все ж таки не на масивніше тіло буде більша сила Архімеда діяти, а на легше тіло, оскільки воно має у нас більший об'єм. А в цьому разі вони були однакові, адже тут об'єми були однакові. Задача 4.1. Визнач, яку вагу у воді має камінь масою 500 кг та об'ємом 0,2 метрів кубічних. Отже, ми маємо з тобою що? Маємо масу каменя, об'єм каменя, маємо те, що він занурений у воду, отже, густину води можна одразу записати, і знаходити зараз ми будемо з тобою вагу цього каменя у воді. Ми з тобою знаємо, що при зануренні у воду у нас відбувається підняття об'єму рідини, тобто в цьому разі у нас збільшується об'єм водички, тому що виникає виштовхувальна сила. Так? Виштовхувальна сила – це сила Архімеда. Визначається вона, звісно, таким чином, ми вже це повторили з тобою цю формулу, ну і можемо, в принципі, мабуть, її що? Обчислити, правда? Давай це зробимо. Густину треба помножити на G і помножити на об'єм. Об'єм у нас 0,2 метрів кубічних. Зрозуміло, що тут у нас відбувається певне скорочення, ми бачимо, що кілограм можна скоротити, метр кубічний можна скоротити і буде ньютон, адже сила будь-яка вимірюється у нас в ньютонах. Тепер, якщо це порахувати, у нас з тобою виходить, що сила Архімеда дорівнює 2000 ньютонів. Добре, з іншого боку, оця різниця, яка виникає між вагою в повітрі і вагою у воді, і є якраз сила Архімеда. Тобто ця різниця дорівнює 2000 ньютонів. Але чому дорівнює вага цього каменя у повітрі? Давай знайдемо. У нас є маса каменя, є його об'єм, і, в принципі, можемо знайти вагу в повітрі за звичайною формулою P в повітрі дорівнює M помножене на G, тобто об'єм нам навіть не потрібен. Підставляємо значення. Зрозуміло, що кілограми скорочуються, у нас буде з тобою 5000 ньютонів. Ну а тепер як знайти P води? Отже, P повітря 5000, 5000, відняти P води дорівнює силі Архімеда 2000. І тепер як знайти нам P води? P води дорівнює, треба 5000 відняти 2000, правда? Просте математичне рівняннячко, і буде 3000 ньютонів або напишемо 3 кілоньютони. Отже, у воді для цього каменя у нас буде вага 3 кілоньютони.
Завдання 4.2. Визнач силу Архімеда, яка діє на повністю занурений у воду мідний брусок масою 890 грамів, якщо він не торкається дна та стінок посудини. Оця остання умова, що він не торкається дна та стінок посудини, говорить про те, що він завис у середині рідини, так? Тобто в воді повністю занурений і завис там. Тобто у нас сила тяжіння, в принципі, і сила Архімеда в даному разі, зрівноважені. Але давай запишемо умову спочатку. Отже, ми маємо з тобою густину води, адже тіло занурене в воду у нас, так? Далі тіло мідне, мідний брусок, отже, густина міді у нас є, ну і маса цього бруска відома. І почнемо, мабуть, з того, що ми з тобою запишемо, як можна знайти силу Архімеда, відому формулу. Ро води, густина води на G і на об'єм зануреної частини тіла. А мідний брусок у нас занурений повністю, тобто В занурення – це і буде загальний об'єм. Як, до речі, його знайти? Ми маємо масу, маємо густину. Об'єм, я думаю, можна знайти, правда? Отже, підставляємо значення. Масу ділимо на густину. Що тут можна скоротити? Скорочуємо кілограми. Ну і якщо поділити, то у нас отримається таке число 0,1 метрів кубічних. Ну і що тепер? Тепер можна силу Архімеда порахувати. Пишемо F Архімеда дорівнює. Густина води – це 1000 кілограм на метр кубічний. Множимо на G на 10 ньютонів на кілограм і множимо на об'єм 0,1 метрів кубічних. Метри кубічні скоротили, кілограми скоротили, і якщо ми це з тобою разом порахуємо, то ми отримаємо 1 ньютон. Тобто сила Архімеда в цьому разі у нас буде дорівнювати 1 ньютону. Завдання 4.3. Шматок деревини плаває у воді, занурившись на 75% свого об'єму, тобто не весь, не повністю, а на 75%. Визнач густину деревини. Отже, ми запишемо з тобою, що занурений об'єм становить 75% від всього об'єму деревини, або 0,75, оскільки це, відсотки перевели у десятковий дріб. Так? Тепер, що ми ще можемо з тобою записати? Ну, мабуть, те, що у нас він плаває, цей шматок деревини, у воді, тобто густину води. І знайти потрібно густину деревини. Почнемо з того, що ми розпишемо з тобою густину. Густину як ми можемо знайти? Як масу поділити на об'єм. Маса деревини поділити на об'єм. Так? Тобто маси немає в нас, об'єму деревини також немає поки що, так? Але нам сказано, що відбувається занурення, так? Занурення на 75%. Тож, коли у нас тіло занурюється у воду, в рідину, то в цьому разі у нас сила тяжіння, є умова плавання цього тіла, сила тяжіння зрівноважується силою Архімеда, правда? Отже, сила тяжіння в цьому разі у нас буде як знаходитись? Тобто маса деревини помножена на G, ну, mg, так, формула, звичайна наша. Тепер сила Архімеда – це ро води помножена на G, помножена на об'єм зануреної частини.
Об'єм зануреної частини, як ми з тобою записали, це ось цей вираз, так? Давай його сюди підставимо. Тобто буде ро води помножений на G, помножений на 0,75 об'єм всієї деревини. Тобто ось такий вираз. Тепер ми їх давай використаємо оцей запис і прирівняємо ці два вирази. Так, що у нас отримається? Маса деревини помножена на G дорівнює оцьому, так? Ро води помножене на G помножене на 0,75 об'єм деревини. Що тут можна скоротити? Ти вже знаєш, що коли множення, математика дозволяє скорочувати нам множники однакові. Тож у нас виходить, що маса деревини дорівнює ро води помножене на 0,75 об'єму деревини. А тепер ми цей вираз, ось цей вираз отриманий, замість маси деревини підставимо сюди з тобою. Що ми отримаємо? Отже, ро деревини дорівнює рисочка дробу, підставляємо цей вираз ро води помножений на 0,75 об'єм деревини і поділити на об'єм деревини. Об'єм деревини. Бачимо, що об'єми скоротилися, і ро води у нас це 1000, помножити на 0,75, і в цьому разі це буде у нас 750 кілограм на метр кубічний. Отже, густина деревини у нас знайдена. Завдання 4.4. У річці плаває плоска крижина товщиною 50 см. Визнач найменшу площу крижини, що може втримати на воді людину масою 90 кг, тобто достатньо таку гарного дядька. <laughs> Ось, дивись, у річці плаває. Про що це говорить? Оці слова «у річці плаває», тобто всередині, правда? Всередині самої рідини, тобто майже вся крижина схована у воду. Це треба пам'ятати. Майже вся. Отже, в умові ми пишемо з тобою товщину крижини, густину крижини, масу людини, густину води і знайти потрібно нам площу крижини. Оскільки нам сказано «у річці плаває», то ми з тобою пишемо умову плавання тіла, умову плавання крижини. В цьому разі сила Архімеда розпишеться за відомою формулою, ось такою, так? Тепер сила тяжіння. Звичайно, це має бути mg, але маса в даному разі у нас буде як маса самої крижини плюс маса льоду. Не льоду, а людини. Ось так, крижини плюс людини. Далі. Тепер давай ми з тобою з'ясуємо, як можна виразити масу крижини. Маса крижини, М крижини, буде визначатися як густина крижини помножена на її об'єм, загальний об'єм крижини. Так? Об'єм можна визначити як площу помножене на висоту, правда?
Площа помножена на висоту. І в разі, якщо ми говоримо про повний об'єм крижини, то у нас буде братися повна висота і повна, звісно, площа. Якщо ми говоримо про занурену частину, то ми пам'ятаємо з тобою, що там має бути у нас об'єм зануреної частини, який складається з висоти, яка занурена, так? Тобто частинка цієї крижини, яка занурена. Проте, як ми вже з тобою прочитали в умові, нам сказано, у річці плаває, тобто вона майже вся занурена. І об'єм занурення буде, в принципі, такий самий, як об'єм самої крижини. Тобто в цьому разі ми просто з тобою записуємо, що H наближено рівня H занурення, хоча, в принципі, хоч трошечки вона має виступати. Але оскільки у нас така тут умова, то ми вважаємо, що вони у нас однакові. Далі, в цьому разі ми все можемо тепер підставити, разом зв'язати ось у цьому виразі. Але все ж таки спочатку давай отут ми допишемо з тобою. Замість об'єму SH, тепер замість МК, тобто маси крижини, пишемо ро крижини помножене на SH. Спочатку тут, а тепер тут. Тобто підставили замість маси її значення. Ось таким чином. Ну, а тепер прирівнюємо ось ці два вирази. Пишемо замість F Архімеда, пишемо ось цей вираз. Це буде ро води помножений на G на SH дорівнює. Тепер F тяжіння, ось цей вираз, пишемо в дужечках ро крижини SH плюс маса людини помножене на G. Знову ми бачимо з тобою, що тут у нас кругом множення, тож літеру G ми можемо з тобою скоротити. Отже, вона скорочується і залишається ро води помножене на SH дорівнює ро, уже без дужок, крижини на SH плюс маса людини. Ну і тепер математичні перетворення давай зробимо для того, щоб виразити нам літеру S. Перенесемо ось цей доданок сюди, на цей бік, і при цьому не забудемо змінити знак. Так? Отже, тепер можна SH винести за дужки і знайти тепер S. Пишемо S дорівнює. Щоб його знайти, тут у нас множення, тож ми будемо з тобою ділити маса людини, поділити на все, що знаходиться біля літери S. H, ро води мінус ро крижини. Якщо ми все це з тобою зараз тут підставимо, давай підставимо тут. Отже, маса людини 90, H це 0,5, ро води мінус ро крижини, це буде 1000 мінус 900, це буде у нас 100, я одразу пишу. І дорівнює, якщо це все порахувати, у нас з тобою вийде 1,8 метрів квадратних. Отже, площа крижини, яка має витримати людину масою 90 кг, буде становити 1,8 метрів квадратних за умови, що вона товщиною 50 сантиметрів.
Наступна задача 4.5. Гранітна брила масою 1300 кг частково занурена у воду. Тут конкретно кажуть частково. У воді на брилу діє сила Архімеда, що дорівнює 1000 ньютон. Яка частина брили занурена у воду? Ну і прискорення вільного падіння, кажуть. Отже, маємо з тобою масу гранітної брили, густину граніту записуємо, силу Архімеда маємо, густину води. І знайти нам потрібно, дивись, яка частина буде занурена, так? Тобто мова йде про об'єми, і коли питають, яка частина, це означає, що потрібно знайти відношення об'єм зануреної до повного об'єму граніту. І перш за все, оскільки ми маємо з тобою густину граніту і масу граніту, давай знайдемо його об'єм. Підставимо значення. Зрозуміло, що тут можна скоротити щось, так, крім кілограмів по 2 нулики, 13 і 26, в принципі, також скорочується, тут буде 1, тут буде 2, правда? Отже, виходить 1 друга або 0,5 метрів кубічних. Далі, тепер ми з тобою пам'ятаємо, що сила Архімеда може бути обчислена за формулою ро води на G і на об'єм зануреної частинки. Оскільки сила Архімеда відома, густина відома, літера G відома, можемо знайти занурений об'єм. Об'єм занурення буде визначатися з цієї формули як сила Архімеда поділена на все решту, на ро води і на G. Можемо обчислити, підставити. Отже, 1000 ньютонів ділимо на 1000 кілограм на метр кубічний, помножити на 10 ньютонів на кілограм. Ньютони скорочуємо, кілограми скорочуємо, 1000 і 1000 скорочуємо, 1 поділити на 10 – це буде 0,1, і метр кубічний залишився, так? Ну і тепер що? Тепер треба взяти відношення. Отже, пишемо В занурення поділений на В граніту, це буде 0,1 метр кубічний на 0,5 метр кубічний. Це буде просто 1 п'ята, так, якщо порахувати, або 0,2, або 20%. Ну, дивись, в принципі, можна було зупинитися на числі 1 п'ята, але мені подобається у відсотках. Тоді я можу сказати, що об'єм занурення буде становити 20% від загального об'єму брили. 20%. Завдання 4.6. Повітряна куля об'ємом 500 метрів кубічних натягує причальний трос. Якщо кінець троса від'єднати, то куля підніметься на висоту, де густина повітря у два рази менша, ніж біля поверхні землі. З якою силою куля натягує трос? Густина повітря на висоті 0,65 кг на метр кубічний. Отже, нам відомий об'єм кулі повітряної. Далі нам сказано, що густина біля поверхні землі, густина повітря вдвічі більша, а на висоті вдвічі менша, відповідно, так? На висоті вона становить ось такому значенню, густина повітря, і знайти нам потрібно, з якою силою трос буде натягувати ця куля, тобто силу натягу треба знайти. Отже, маємо з тобою якусь повітряну кулю. Звичайно, що вона набагато більша за об'ємом, ніж ця корзина, але я так намалювала, щоб було зрозуміло, що за корзину причепили через трос, з'єднали з землею. Тепер, які сили будуть діяти в цьому разі? Звичайно, що діє сила тяжіння. Ось вона, так, сила тяжіння. Далі буде діяти сила натягу і сила виштовхувальна. Якби сили натягу не було, якби не була прив'язана куля, вона б полетіла вгору, адже сила виштовхування має бути більша, ніж сила тяжіння. Звісно, щоб кулю утримати, для цього сили тяжіння замало, і тому у нас трос буде її тримати силою свого натягу. Отже, виходить, що сила Архімеда, вона настільки буде велика, що буде дорівнювати сумі цих двох сил, правда? І оскільки нам потрібно знайти силу натягу, то звідси ми її виразимо. Силу Архімеда треба відняти силу тяжіння. Тобто ось таке. І тепер що? Тепер нам треба з'ясувати, якою буде сила Архімеда, яким буде у нас тяжіння, тобто сила тяжіння, відняти одне від іншого, і ми знайдемо те, що нам потрібно. Отож, давай розпишемо спочатку силу Архімеда. Зрозуміло, що оскільки куля знаходиться у нас у повітрі біля поверхні землі, то ми беремо з тобою густину повітря біля поверхні землі, тобто з одиничкою, так ми її тут позначили. Ось помножене на G, зрозуміло, і на об'єм самої кулі. В принципі, це навіть можна порахувати, адже об'єм кулі нам відомий, G відомий, і густина повітря біля поверхні землі ми також можемо знайти, помноживши ось це значення на двієчку, так? Ось. І в цьому разі у нас вийде 6500 ньютонів. Тепер з'ясуємо відповідно до сили тяжіння. Дивись, сила тяжіння, коли у нас відпустити цей трос, куля почне підніматися, і на певній висоті, де у нас густина ось такою є, в тому разі сила тяжіння зрівноважиться силою Архімеда, так, і куля припинить піднімання. Тобто в цьому разі у нас сила тяжіння може знаходитися як сила Архімеда на тій висоті. Отже, це буде ро, тільки вже повітря, яке на тій висоті, ро повітря 2 на G і на об'єм кулі. Тобто формула та сама для сили Архімеда на висоті. Ну, давай тут напишемо, що це біля поверхні землі, а це на висоті, так? Ось. І якщо ми це підставимо сюди, то вона у нас вийде такою точно, тільки вдвічі меншою. Правда? Вдвічі меншою. Отже, це буде 3250 ньютонів. Ну, чому вдвічі меншою? Тому що ро повітря на землі вдвічі більше. Ми тут двійку писали. А тут воно має бути у нас просто ро повітря друге, тобто без двієчки. Отже, ось таке значення. Ну і тепер що? Тепер ми підставляємо все ось сюди, пишемо F F натягу тросу буде сила Архімеда, ось ця 6500 ньютонів, відняти силу тяжіння. А сила тяжіння дорівнює цій силі Архімеда 3250 ньютонів. Ну і при відніманні, я думаю, ти розумієш, що буде 3250 ньютонів. І задачу ми з тобою зробили. Завдання 5.1. Чому аеростати заповнюють не воднем, а гелієм, хоча густина водню суттєво менша за густину гелію? Ну, справа в тому, що водень з повітрям, якщо буде взаємодіяти, то утворюється вибухова суміш. А гелій не є горючим газом, і таким чином його використання є безпечним. 5.2. Оболонки двох повітряних куль мають однакову масу. Оболонка першої кулі виготовлена з тонкої гуми, а другої – з прогумованої тканини. Обидві оболонки заповнені однаковою кількістю водню та мають до запуску однаковий об'єм. Яка з куль підніметься вище? Відповідь треба обґрунтувати і вважати, що водень з оболонок не виходить. І хоча це у нас якісного характеру задача, ми з тобою запишемо ніби в умові, що H1 більше або менше, ніж H2, тобто висота для першої кулі, висота для другої кулі, яка з них є більшою, яка з них є меншою. Отже, ми з тобою вже знаємо, що чим вище вгору, тим менший атмосферний тиск. Тобто, якщо H збільшується, то атмосферний тиск буде зменшуватися. Проте ми також з тобою знаємо, що там, де зменшується атмосферний тиск, там у нас більш розріджене повітря. Тобто з висотою, з підняттям вгору у нас густина повітря меншає. Тепер, якщо зменшується густина повітря, то буде зменшуватися також і сила Архімеда, а вони залежать напряму. Тобто, чим більша густина повітря, тим буде більшою сила Архімеда. Чим менша густина повітря, тим менша сила Архімеда. Отже, виходить, що в цьому ж рядочку можна записати, що сила Архімеда буде зменшуватися. Куля припинить свій підйом в разі, коли сила Архімеда зрівноважиться силою тяжіння. Тобто вона ніби зависне, підніматися більше не буде. Що можна сказати про об'єм кулі? Коли у нас відбувається зменшення атмосферного тиску, зовнішнього тиску, то всередині самої кулі водень, який знаходиться, він може що робити? Збільшувати свій тиск. А всередині самої кулі збільшується об'єм. Тобто виходить, що об'єм кулі у нас буде зростати.
В якому разі об'єм кулі може зростати? В тому разі, коли у нас прогумована тканина, чи тоді, коли у нас тонка гума? Я думаю, що ти розумієш, що коли тонка гума, вона може, як звичайна повітряна маленька кулька, так? Ми знаємо, що вона легко може змінювати свій об'єм. Можна її надути, можна її здути. От, а прогумовану тканину лише до якогось об'єму можна надути, і все. Далі вона збільшуватися не буде. Тож, що у нас виходить? Що куля з гуми зі зменшенням атмосферного тиску буде збільшуватися в об'ємі. Отже, для неї виштовхувальна сила буде зменшуватися, також буде зменшуватися, але набагато повільніше, ніж для тієї кулі, яка з прогумованої тканини. Отже, робимо висновок, що куля з гуми у нас буде підніматися вище. І в цьому разі, звичайно, що висота саме для кулі з гуми буде більшою. Отже, H1 є більшим, ніж H2. І останнє питання в сьогоднішньому уроці 5.3. Що потрібно зробити, аби повітряна куля почала опускатися? Ну, давай ми з тобою пригадаємо, що для того, щоб опуститися на землю, зрозуміло, що потрібно, щоб Архімедова виштовхувальна сила зменшувалася. Яким чином можна це досягнути? Мабуть, тим, що зменшити об'єм кулі. Як це роблять? У верхній частині кулі відкривають певний клапан, і частина газу буде, звісно, виходити. Таким чином, об'єм буде зменшуватися, сила Архімеда буде зменшуватися, буде збільшуватися сила тяжіння, ніби в порівнянні з силою Архімеда. І, звичайно, що при цьому куля разом з вантажем, який тут у корзині знаходиться, буде просто-напросто опускатися на землю. Отже, на сьогодні все. Сподіваюсь, тобі всі задачі і завдання були зрозумілі. На все добре, до наступного уроку.